У тебе цільова аудиторія різнопланова, да?
Мгм.
І скажи мені, а наприклад, ем, е, в тебе є різний сегмент? От ем, зараз, от недавно останні, останнє навчання було в рамках Інституту цифрової психології, і Сюцай, і у нас було, ми, коли ми аналізували бізнес, то є різні сегменти бізнесу. Да? Тобто, тобто, наприклад, є там мас-маркет, є люксова, є ексклюзивна, є...
Мгм.
Ну, тобто ми розуміємо, що мас-маркет – це для всіх, да? Там люксова – це якийсь більш лімітоване, більше якогось якості, комфорту, інша, інша якість товару.
Так, так. Мгм. Мгм.
Ексклюзив – це вже під конкретну людину, під конкретного клієнта. Чи представлені в тебе в Україні всі ці напрямки? І чи, чи в тебе, чи ти працюєш з якимось, з якоюсь певною категорією? Наприклад, можливо, в тебе тільки зірки твої клієнти.
Ні, е, якраз е, дуже багато у нас е, різні категорії є. Якраз є і мас-маркет, і ті люди, яким необхідно це, да, і є з VIP-клієнти також. Ну, тобто є категорія, де ми виготовлюємо чисто під клієнта, все абсолютно досконалюється саме для нього одного. Тобто це така одиничний виріб.
Добре, які в тебе є види виробів? Розкажи, що в тебе є, які в тебе є види виробів?
Виробів дуже багато. Зараз, ну, перука – це основне, скажімо так, да, що надів на голову перука там, для зміни образу, чи там у кого нема волосічка, перука, це в першу чергу. У кого частично, трошки є волосічка, трошки немає, можна якась накладочка. Така, яка, наприклад, це вже не вдягається повністю на голову, а закріплюється заколочками там на такі якісь участочки, де немає волосся. І таких накладок є дуже багато різноманіття.
Угу.
Є вони різних розмірів. І тому на, ну, тобто, на, на, як то кажуть, на, на, люб, на любий запрос.
Угу.
Є чубчики. Це якщо не хочеш стригти, то, будь ласка, чубчик зробила собі, вдягнула, потім зняла і знов твоє волосся.
Угу.
Тобто це таке дуже така, така трансформація, да, трансформатор такий дуже зруч, зручний, особливо для дівчат. Ну, в смислі, для дівчат.
Угу. <laughs> Особливо для дівчат.
<laughs> Да. Хоча я думаю, що наш хлопців теж є ж клієнти.
Хлопців перуки?
Ну, клієнти, ну, перуки носять.
Ну, не, не перуки, а...
Ні, чубчики, ну, чубчики це таке, чубчики бувають такі, знаєте, оселедець ми робили.
А,
Оселедець робили, да, нашу відому співаку робили для, так що в нашому оселедці дуже багато зірок теж носять.
прикольно.
Да, оселедець робили, приклеїли, і все нормально.